І так, хто в мене? О. Твій персонаж ближнього бою?
Так, ближнього.
Ага.
А твій персонаж це робот?
Так, робот.
Добре. Ого, це дуже добре.
А у твого персонажа є щось в руках? В руках є щось?
Так, є.
Так, є. Ось цього нема.
А твій робот має два ока?
Так, два. Можливо, у твого персонажа є на голові капелюх?
Капелюх? Так, є. В мене залишився Карл та Поко. Можливо, в тебе Карл?
Ні.
Ай-яй-яй.
А в тебе Деріл?
Так, в мене Деріл.
А цю гру можна придбати в магазині toxicroom по посиланню в шапці профіля.